Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 46-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 грудня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 197 860 особин за добу 1120, танків 11 438 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 23 772 одиниці за добу 2, артилерійських систем 35 308 одиниць за добу 10, реактивних систем залпового вогню 1575 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1263 одиниці, літаків 432 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 92 713 одиниць за добу 109, крилатих ракет 4073 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 2 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 70 853 одиниці за добу 64, спеціальної техніки 4029 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!